Ще запитуєте, чи буду я підрізати свої штамбові троянди і чи буду їх укривати. Обов'язково буду підрізати, але підрізати буду не коротко. Коротко буду вже весною. Зараз буду от зрізати тільки вершечки і е, укривати все агроволокном. Ось отаким укривним. Брала в Екомоді е, спеціально для укриття рослин. Значить, чому це обов'язково потрібно для штамбових троянд? Хто ще не знає, хто новенький. Значить, дивіться, штамбові троянди прививаються ось тут. Бачите, ось це прививка. І так як вона високо, вона змерзає. Якщо звичайна троянда, якщо вона змерзла, як було в цьому році, вона може випустити з кореня, то ця з кореня випустить вам шипшину. Ось, тому що привита вона на шипшині. Тому їх обов'язково всі штамбові троянди укривають. Це мої перші штамбові троянди, скажу так, я їх посадила тільки весною. Зробила, верніше, купила, придбала ось такі от опори спеціально для того, щоб, ну, я порахувала, що мені буде зручно їх і е, ростити на цих опорах, і прикривати, тому що хилити я їх не буду, бо, коротше, вони в мене так ламаються. Я не вмію їх так, їх треба якось під углом садити, щоб їх можна було просто похилити. Коротше, я так не вмію. Я думаю, що вони в мене просто зламаються, тому я буду їх укутувати ось так. Можливо, це неправильно якось, можливо, в когось є якийсь інший досвід, буду рада вислухати, але я буду робити це поки що так. Спробую в цю, в ці зими чи перезимують. Ось так. А ще перед цим буду робити їм обробку обов'язково. Бачите, бачите, похворіли. Ще зроблю обов'язково обробку. І це треба робити зараз, поки немає морозів.